Це ліфт, гідроборт так називаємий. 1,5 тони він витримує, можна на нього нагружати.
Станцію технічного обслуговування на колесах для українських захисників зробили волонтери благодійного фонду «Авангард». Саме зараз, каже волонтер Валерій Куліковський, комплектують авто усім необхідним інструментом.
Як він мусить виконувати свої задачі. Сама головна особливість цієї машини – це СТО, машина технічного обслуговування, шиномонтаж. Отримуєте всі послуги по ремонту, перевзуванню коліс.
Валерій Куліковський каже, майстерня облаштована автономним обігрівачем.
От Вебасто, я її зараз тестую, вона вже третій день в мене працює, працює бездоганно.
СТО працює як від мережі, розповідає волонтер, а за потреби на генераторі. Генератор і компресор перевозять у спеціальних відсіках.
Компресор потужний, 420 літрів на хвилину. Він заживлює повітрям станок шиномонтажний. Без нього, без повітря станок не працює. Ви бачили самі, роздвигає, здвигає лапки. Ну, в парі з генератором він працює.
Волонтер Станіслав Шубковський каже, кожен інструмент у майстерні тестується.
Ми його все перевірили. І болгарки, і дрельки, сверлильний станок, плазморез, сварочний апарат. Питали, созванювали, що їм необхідно треба на передовій, щоб вони не ходили, не шукали і молотком і зубилом не робили.
Станція технічного обслуговування, розповідає виконавчий директор благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавринчук, укомплектована новим обладнанням.
Яке буде використовуватися хлопцями для ремонту, для обслуговування своєї техніки. Це машина, яка предназначена для таких польових умов, в яких можна зробити все. І сварка, і колеса поміняти, і будь-які точильні роботи, сверлильні роботи. Крім цього, передається Starlink.
Колишній поштовий автомобіль, каже волонтер благодійного фонду Олександр Прокопов, пригнаний з Німеччини.
Автомобіль повністю обслужений, фільтра, масла по ходовій, ТО зробили повністю все, машина готова, готова працювати, готова допомагати.
За словами Сергія Вавринчука, з початку року це четверте авто передане для фронту, а від початку повномасштабного вторгнення, каже, волонтери благодійного фонду віддали до війська 300 автівок. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.